Вітаю вас! Для членів клубу економічної мудрості я зробив відео, яке дуже-дуже часто, ну і просять. Як інвестувати гроші в Україні в умовах війни? Ну, взагалі, що робити з заощадженням? Да, зараз війна. Є ризики, але є й грошики. Тому для членів клубу я зробив таку якби закриту бесіду, де поговорили про всі нюанси. Ну і, відповідно, розглянули з практичної точки зору, а наскільки дійсно реально зараз в Україні робити інвестиції. Куди, як, що робити, а що може не робити. Звичайно, з орієнтацією не на бізнес, на фізичних осіб. Тому що клуб економічної мудрості – це перш за все для вас. Так що агітую вас ставати членом клубу економічної мудрості. Там є кнопочка «Спонсорство». І <laughs> будете багато чого знати не лише про інвестиції, а багато цікавого і про інше. А для всіх, для всіх економічне відео. Можливо, ви чули, що керівник М В Ф виступав, там є така Легард чи Крістіна. І вона з такими великими очима, жахлива! Говорить, ви знаєте, а в Україні показник податки до В В П, ну є такий показник. Вся сума податків, яка збирається до В В П. Оцей показник тридцять шість відсотків! А от в інших країнах там п'ятнадцять, а в Україні! Це ж яке диво! Це ж яке просто диво! От хочеться взяти табуретки по башке оцей дурі! Чесне слово, оце ще раз показує, які дурні працюють в М В Ф. Це вона керівник. Це керівник. А уявляєте, такі підлігли. <laughs> Чому дурні? Зараз покажу, чесне слово. Ну ви зразу зрозумієте, що керівник М В Ф повна дура. По-іншому не скаже. Ви дивуєтесь, чому їхні поради такі дурноваті. <laughs> А що ж ви хочете, яка, якщо така дура керує М В Ф? Значить, дивіться. Є така табличка. Це не я робив, зразу говорю, але скористаюсь. Оце показники, бачите, ось. Податки до В В П.
Да, це, звичайно, за дві тисячі двадцять другий рік, по-моєму, да, не за двадцять третій. Але, ну, скажімо так, щоб ви зрозуміли, от ці показники, вони радикально не міняються. Вони бувають, трішечки міняються, але не радикально. Давайте ми подивимося. Так ви зрозуміли, в Україні тридцять шість. Для цієї дури, особисто говорю, в дві тисячі двадцять другому було теж, ну там було тридцять п'ять, а в двадцять першому було тридцять вісім. У нас взагалі, як правило, показник податки до В В П приблизно тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять чотири. Ну ця ж дура це не знає. Вона ж починає щось таке говорити. Ні, в нас завжди це було. У нас колись дійсно був показник більше сорока, був. Але за часів Кучми, ну, будемо не згадувати. п'ятнадцять ніколи не було. Ніколи. Не було такого. Але давайте подивимось, давайте. Значить, дивіться, ну дивимось Польщу. тридцять п'ять і чотири. Да, в нас як в Польщі. Ну, я говорю, оцей показник тридцять п'ять, тридцять шість. Ну, це такий європейський показник. Ну, у нас як в Польщі. Тобто кількість зобраних податків по відношенню до В В П, ну, майже як в Польщі. Тим паче, якщо побачити на Чехію, ну там тридцять чотири і дев'ять десятих. Я ще раз говорю, що ці відсотки за, за підтими, тридцять п'ять Угорщина. Да, вони рік на рік трішечки міняються, рухаються, не заперечую, але в цілому залишаються. Да, у нас основне джерело наповнення державного бюджету, знов-таки для цієї дури говорю, тому що вона, я так розумію, це теж не знає. Дурепа просто. Е, П Д В. Так само, як і в Польщі. П Д В. <laughs> Основне джерело наповнення державного бюджету. Е, в Росії, да, рентні платежі, не заперечую. Ну, здобутка корисних копалин. У нас таки ні. У нас добуток корисних копалин, ну, не те, не те, не те, не те, є. І тому, да, дійсно, П Д В, П Д В. Як бачите, у нас показник, ну я говорю, от дивіться, дивимось. Угорщина, Польща, ну, Чехія. Е, ну, якщо так подивитись, хто ще, о, Німеччина тридцять вісім, ну, Словаччина тридцять сім. Ні, я говорю, що ці от туди-сюди, ну, як би сказати, воно близенько, близенько. А, ні, це, це Словакія, о, вибачайте, це от Словаччина, бачите, ну, тридцять чотири і сім. Тобто у нас, ну, як в Європі. У нас як в Європі. Але ця дура це не розуміє, розумієте? От про нас, ой, у вас, да ні. У нас як в Європі, ми європейська країна з європейською моделлю. Це при тому, що, звертаю вашу увагу, у нас дуже велика частка тіньової економіки. Більша частина податків не сплачується. У нас дійсно велика кількість П Д В не сплачується, тому що у нас платить П Д В великий бізнес. Середній трішечки, малий взагалі не платить. Ну, ви самі знаєте, спрощена система оподаткування дозволяє не сплачувати П Д В. Тому платить тільки великий бізнес. Але Як в Європі. Ну, говорю, фактично ми по цьому показнику європейська країна. Європейська. Ну, це логічно, ми європейська, а хто, а хто заперечує? Але ця дура це не знає. Ця дура чомусь вважає, що ми якісь там такі недолугі, нам треба реформи. Да не реформи, табуретки по башки тобі треба. Щоб башку тут тупу хоч трішки щось зайшло. Тепер відносно цих п'ятнадцять відсотків. Я зараз вам покажу. Бачите що? Мексика. Да, в Мексиці такі. Але ж ми не Мексика! Ну, розумієте, ми не... Мало того, якщо тут ще підняти деякі показники азійських країн, да, там африканські. От, щоб ви зрозуміли, слабо розвинуті країни, да, там показник п'ятнадцять відсотків зібраних податків до П Д В. Є. п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, навіть, бачите, в Туреччині двадцять три, менше. Азійська країна, хоча з Мексикою. Чилі двадцять, Колумбії, бачите, двадцять. Тобто ця дура взагалі не розуміє економіку України, не розуміє, що ми європейська країна, чомусь вона вважає, що ми якась недолуга, відстала, азійська або латиноамериканська. Зрозумійте, Латинська Америка там така вона трошки специфічна. Хоча вони капіталісти, але такі <laughs> податки платити не люблять. Там взагалі є цілі регіони, які за все своє життя ніколи податки не платили. Не дивуються. Ну, це Латинська Америка. Да, да, да. В Бразилії шикарно робити бізнес, класно робити бізнес, тому що там можна не платити податки. Хабарі тільки так. Е, хоча там, як ви знаєте, є цілі регіони, не просто трущоб, там їх, їми керують, як сказати, свої мафії. Там немає податків, але там вирішують всі от смотрящі да смотрящі. Да, вони так живуть. Причому постійно живуть, нічого не міняє. От це Бразилія. Да. Я вже мовчу про Болівію, Перу і так далі, Колумбію. Просто я хочу, ну, просто показую, наскільки М В Ф взагалі навіть не намагається розібратись, що таке економіка України, і фантазує. Вони якісь такі міфи. І потім вони, коли нам дають поради, говорять, люди добрі, да нас це давно працює, ми давно вже це не просто пройшли. Ми вже перейшли давно. На порядок краще, ніж в Європі. Це все є. А от треба, що треба? Те, що ви пропонуєте, вже існує, працює, а ви пропонуєте? Це ще раз говорю, що ви не більмес не тямите. Не більмес. Але ради. Тепер відносно тих країн, де все-таки показничок, бачите, сорок. Франція. Дивіться. Ну, ви чули, напевно, що, ну, Данія те ж саме, що є країни, де дуже великі податки. От в Бельгії скажено великі. Взагалі, в Бельгії самі великі податки на зарплату. Не в Швейцарії дуже великі, в Бельгії, ну, в Франції поменше, але теж великі. Е, пояснюю. Е, ну, от про Швецію ви багато чули, шведський соціаліст і так далі. Там великі, там політика така, великі податки, великі, умисно.
Е, ці великі податки якби сплачуються, дуже жорстка система контролю, на відміну від України. Потім ці податки накопичуються в державному бюджеті і розподіляються серед, ну скажімо так, і населення, і бізнесу Швеції. Але це в них така модель. І в Швеції, і в Данії, ну в Фінляндії, можна сказати, в Бельгії, да, Франції частково, яка орієнтована на те, що держава більше вилучає грошей, ось така модель, більше вилучає грошей, і потім їх перерозподіляє. Зрозуміло? От така система. І це дійсно, ця модель, ну як би сказати, хтось її критикує, хтось навпаки підтримує. Ну, не існує ідеальних моделей. Їх просто не існує. Але от є така модель. І вона передбачає цю систему, що ми забираємо багато, але в нас дуже розвинута соціальна система. В Україні, ну як в Польщі. У нас не як в Швеції, і ми так планово не збираємось, і не як в Мексиці. Розумієте, що ви знаєте? Да, у нас як в Польщі. На сьогоднішній момент у нас модель оподаткування, система як в Польщі. Я розумію, що не всі платять податки і так далі, і звичайно, що якщо будуть всі платити податки, у нас і В В П буде більше. Розумієте, так як у нас десь шістдесят відсотків В В П в тіні, тому порахувати В В П складно. Але якщо дійсно всі будуть по-білому, В В П зросте, сума податків, але співвідношення, воно таки залишиться. Тому що воно десь відповідає нам. У нас не буде, я говорю, ну навряд у нас колись захочуть взяти шведську модель, щоб більше податків більше, а потім більше соціальні. Навряд. Це мало ймовірно. Навряд, тут так само, як в Мексиці не буде. Ну не буде, нема у нас такого. Да, у нас є тіньова економіка, але вона, як би сказати, цивілізована. Хлопці працюють для себе. А в Мексиці тіньова економіка, вона криміналізована. Там дійсно, я говорю, ну от представте, цілі регіони, де є власні бандюки, власні війська, власна поліція і власні смотрящі. Ну нема в нас такого, не, не розповідайте. От нема. От що ви там не розповідали, нема. На Донбасі таке було. Нема і близько такого. Да, у нас є своя тіньова економіка, але вона така, ну, ви не платите податки, через спрощенців ганяєте. Да, а це ж цивілізовано. А там трішки не так. Тому у нас як в Європі. І тому, коли я говорю, от коли М В Ф пропонує якісь реформи, я говорю, господи милости. От дивіться, за всю історію України не одна реформа М В Ф не спрацювала. Не одна.
завжди мала негативні наслідки. Ну, ви, можливо, пам'ятаєте, що у дві тисячі чотирнадцятому році підняли в десять разів тарифи на комунальні послуги. Це реформа ем ве еф. Вони говорили, що якщо підняти тарифи, це призведе до інвестицій ну, в Ж К Х, газову, як про інвести... і в результаті дуже суттєво підвищиться якість добутку корисних копалин, газ, енергетика, енергозбереження, енергоефективність. І після цього піднімати тарифи не треба буде. У нас після цього скільки разів піднімали? І знов треба. От зараз, на сьогоднішній момент, із-за цієї безглуздої реформи ем ве еф, у нас знов великі борги по, е, ну, і за світло, і за газ, за все. Ех, проблема велика. І знов треба піднімати тарифи, піднімати тарифи багато. І, і, ну, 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 то це реформа. Їхня любима тема, дуже любима <laughs> тема, боротьба з корупцією. У нас зараз по кількості структур, які борються з корупцією, ми обігнали Європу. Уже обігнали. У них менше. Менше. Ні, в них теж є структура, але не так. Причому штат, дивіться, щоб ви зрозуміли, ну, якби взяти показник співвідношення людей, які борються з корупцією, до е, офіційно працюючих. Ми вже давно впереді всі планети. Тому що, якщо в інших країнах там, ну, є борці, але їх, ну, на порядок менше, у нас їх дуже багато. У нас витрати з державного бюджету на боротьбу з корупцією, ну, вже, скажімо, більше, ніж на судову систему. Не дивуйтесь. На судову систему менше. А там більше. Результат мінус ноль. Мінус ноль. А це, о, реформа, реформа, реформа. Ну і всі, я говорю, що просто біда в тому, що ем ве еф, коли дає поради, ну там дурні. Вони, замість того, щоб розібратися, як працює економіка України, вони дають якісь безглузді поради, воно не спрацьовує, а потім говорять, ну от якось так у вас виходить. Да, у нас виходить. Ну якщо ви будете розбиратись, може хоч дурних порад дати не буде. Але <laughs> що ви хочете з ем ве еф? Дурні вони по житті, якщо керівник ем ве еф повна дура, то вибачайте. <laughs> Все, дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.